Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні оладки з кабачків. Будуть вони в нас не звичайні, а з смачним доповненням. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати.
І перше, що ми робимо, відрізаємо зайві частини кабачку
та натираємо його на терці. Якщо потрібно очистити шкірку, то очищайте її. Коли натерли кабачок, віджимаємо його від зайвої рідини. Якщо ви хочете, щоб він ще більш пустив соку, то можете додати до нього солі. А поки що я нарізаю ковбаску.
Також ви можете додати курячий фарш або якусь м'ясну начинку.
Я пробувала робити так ще з курячим фаршем, це було дуже смачно. Додаємо ковбасу до кабачків та натираємо сир. До речі, в мене на каналі є безліч рецептів з кабачку, тому запрошую вас їх передивитись. Тепер до усього я додаю 2 яйця. Та спеції. В мене це була сіль та копчена паприка. Також ви можете додати перець або хмелі сунелі, все, що вам заманеться. По бажанню можна додати ще й часничку. Та додаю 2 столові ложки майонезу. Все це добренько перемішую, після чого додаю борошна. Борошна може знадобитись навіть під час приготування, якщо кабачки пустять сік через деякий час. Тому додавайте борошно, дивлячись з консистенції тіста. Ось така консистенція тіста вийшла в мене. Тепер на розігріту пательню, змащену соняшниковою олією, я викладаю оладки.
Смажу їх на середньому вогні з обох сторін та отримую ось таку смакоту. Дуже смачно, обов'язково спробуйте. А я бажаю вам натхнення у приготуванні. А якщо вам сподобалось відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!